Наступне. Я розлучена, мене покинув чоловік. Якщо я вийду в майбутньому заміж за іншого чоловіка, це буде перелюб? Люди дуже люблять, знаєте, прості відповіді на дуже складні запитання. <clears throat> Є дуже багато варіантів. Не можна так просто спрощувати такі складні речі. Наприклад, присяга говорить: і буду вірна тобі, аж поки смерть не розлучить нас. Якщо одна половина вмирає, друга половина є просто вільна, абсолютно. Якщо, наприклад, розійшлися і через певні причини, що шлюб був заключений неправильно, неповноцінно, недобре, <clears throat> його можна уневажнити. Тобто шлюб рахується неважним з багатьох причин, коли там заставили, коли був несвідомий. Ну, і там є на то суд патріарший, вони там розберуться з тими питаннями. Тобто його можна уневажнити. Якщо шлюб уневажнений, вам дали документ, священник в церкві зачитав, що така, така-то пара віднині рахується, шлюб між ними недійсний, одна і інша сторона є вільними. Крапка. Та й виходиш за другого, та й живеш собі з ним. Чиниш перелюб. Бо апостол Павло каже, той, хто одружиться з розлученою, той чинить перелюб. Ну, розумієте, <laughs> ми сьогодні живемо у такий час, коли кожна жінка, а тепер навіть жінці і чоловіку видають два свідоцтва про одруження. Два бланки. І молодому, і молоді, аби мали обоє, як треба буде десь подавати до суду, аби мали двоє. Раніше так не було. Я не маю на увазі раніше радянські часи, що видавали одно свідоцтво. Я йому говорю про 1000 років тому назад. Знаєте, мусульман до сьогодні він приходить і перед ким-небудь каже: ти мені не жінка. Крапка, все. І вона йому не жінка, не рахується жінкою. І тому у тих старих часах, коли це ще було далеко-далеко до Христа, не чини перелюб, так, була заповідь, бо тому що Щось подібне сьогодні також так живуть, знаєте, живуть собі двоє. От вони якби живуть та й живуть, але державним шлюбом не розписані, церковним не вінчані, а живуть собі двоє. Знімають хату, поважно, як чоловік і жінка. І якщо, наприклад, тут спитатися, як вони живуть, вони живуть у перелюбі, бо вони живуть з незаконним жінка і незаконний чоловік, так чи ні? Бо їх ніхто не повінчав, їм ніхто не дав документу. А якщо їм дати документ, і вони потім все розійдуть, і де з другими буде жити, скажіть мені, чим відрізняється ото перше від другого? А там був документ. Жінка чи чоловік, яка не може жити з одним чоловіком, ну, вона показує, що вона не здатна до подружнього життя. Якщо в другому шлюбі, ну, вони, перший шлюб розпався, зійшлися другий раз і живуть нормально, то й слава Богу. То й слава Богу, якщо зрозуміли свої помилки, зрозуміли цінність подружжя, цінність відносин і живуть просто, ну, душа в душу, то то є чудесно. Де там перелюб, скажіть мені? Але якщо я знаю <laughs> моїх знайомих, 4 жінки вже має, 5 разів жонатий. Ви розумієте, якщо йому навіть дати шлюб і тримати золоті корони, два священники будуть тримати, є великий знак питання, чи це не буде перелюб, розумієте? Бо так можна ціле життя шукати собі свої пари і так далі. Але це лише для того, щоб людина дала оцінку. Але як Бог дивиться на це подружжя? Ви знаєте, як Бог дивиться на це подружжя? Я вам підкажу, я не знаю. І вам не раджу навіть фантазувати. Бо тому що подружжя має форму і матерію, а матерія святої тайни подружжя – це спільний вияв до спільного подружнього життя. Крапка. І котре подружжя Богові подобається, це тільки Бог знає. І на страшнім суді Все побачимо, як написано. І будуть двоє в ліжку, одного візьмуть, а друге залишиться. Розумієте? І там не сказано, що це був чоловік і жінка. Двоє будуть у ліжку, одного візьмуть, а друге залишиться. Тобто для Бога ці наші закони земні, це йому не дуже цікаві. Ці закони для нас, щоб ми упорядкували свої відносини між чоловіком і жінкою. Для того існує ЗАГСи, для того є вінчання, для того є пришлюбна підготовка, щоб віднести це серйозно. Це для нас. А як для Бога, я би не брався пояснювати. Ми можемо тут зараз фантазувати. Так, Бог хоче, щоб всі були так. Звідки ти знаєш, що Бог хоче? Бог хоче, щоб ви любили один одного. От і любіть один одного. Але любіть, не кривляйтеся. Бо багато тих, що в подружжі, будуть покарані за те, що були в подружжі. Будуть покарані. Бо подружжя стало не причиною спасіння, а причиною страшної біди. А ті, які були не в подружжі, будуть спасені. Можете мені писати тут в коментарях все, що хочете. Тому що в каноні Андрея Критського написано: «Покайся, душе, бо блудники, перелюбники вже тебе перебігають, покаявшись, а ти ні». Так що не жартуйте з Богом і любіть один одного. Так, чи буде перелюб, чи не буде, якщо ви узаконите свої відносини, будете любити один одного, ніякого перелюбу вам не буде.